У Тернополі до 25 липня на вулиці Промисловій тимчасово ускладнений рух транспорту через проведення робіт із заміни аварійної ділянки дощової каналізації та поточним ремонтом дорожнього покриття. На ділянці вже встановлені відповідні знаки згідно зі схемою організації дорожнього руху.
Це мається на увазі від перехрестя вулиць Фабрична, Лозовецька, Промислова до транспортної розв'язки Текстильна, Злуки, Збаразька. На даний час проводяться роботи під рухом. Ми не зупиняємо громадський транспорт і приватний транспорт, і роботи вже виконуються. Коли будемо виконувати роботи продовження дощової каналізації до вулиці Збаразької, тоді, можливо, частково буде перекритий рух. Ми будемо старатися пропускати по двох смугах паралельно, реверс туди і назад по двох смугах. Але можливий такий варіант, що тролейбуси прийдеться зняти. Це, ще раз повторюю, буде повідомлено додатково.